Away, turn, turn away, turn away, turn away, you're a dreamer, you should stay. Turn away, turn, turn away, you better shine.
Вони вперше дебютували на сцені такого масштабу і відразу підкорили серця глядачів і суддів. Юний гурт із Мукачева «Мрійники» увійшов до лонг-листа національного відбору на Дитяче Євробачення двадцять двадцять п'ять.
Згорали, але мріяли, зривали зорі жменями, жменями, нас називали люди іншими, а ми ховали своє сонце під стелею.
Гурт складається з чотирьох юних виконавців – Артура Біличка, Ірини Гапачило, Вадима Маринця та Дар'ї Федини. Для прослуховування вони обрали пісню українських артистів «Творчі» та «The HARDKISS», яка, за словами учасників, повністю відображає їхній внутрішній настрій.
Я дуже була щаслива, дуже була щаслива. У мене сльози йшли, ми дуже були всі щасливі. Ми дуже сильно мріяли і також потрапили. Ми вже спілкуємося десь чотири роки, ми дуже поважаємо друг друга та дуже любимо. Коли хтось забуває рухи, ми підглядуємо збоку і повторюємо. Так ми допомагаємо.
Реально дуже класно було, всі діти сильні, тому що із п'ятисот десяти заявок ну, не може бути слабих, наприклад, прям дуже слабих дітей. Було з ким позмагатися і, чесно, там було доволі класно, тому що всі діти дуже дружелюбні і вони всі хотіли, щоб всі пройшли далі.
Юні виконавці не просто переспівали хіт українських артистів, вони вдихнули в нього нове життя, додали власну енергію, емоцію і навіть оригінальні музичні елементи.
Ми, типу, там, зна... ну, типу, знались ми взагалі вже досить багато, тобто ми якби друзі всі, але наш гурт якби створився за дуже маленький період часу. От, але ми дуже мріяли, ми дуже сильно хотіли потрапити на Євробачення, тому що це якби був наш останній рік, коли ми би змогли податись. І, напевно, ми дуже сильно мріяли, і ми попали на у п'ятнадцятку, ми були дуже, чесно, щасливі. Це було досить складно, досить таке складне випробування, але якби ми дуже сильно цього хотіли, тому якби ми були готові до цього. Мені здається, ця пісня просто писалась для нас, вона нам дуже пасує, і ще в неї є назва, типу «Мрійники», так само, як і називається наш гурт.
Родзинкою виступу став бітбокс у виконанні Вадима Маринця.
Я, звісно, не вокаліст, а бітбоксер, та я тільки даю біти, ритм іноді. Але я також займаюся вокалом. Чесно сказати, я подумав, ну, типу, що то сон, але я спочатку подумав, що там шутка, але я в шоці був. Ми виступили, нас зазняли, але потім е, Тарабарова сказала, що ми дуже круті, і ми просто розірвали весь зал.
Ідея створити гурт належить керівниці вокальної студії Магдалині Біличко. У кожного з учасників своя історія, свій голос, свої сильні сторони. І саме це, за словами наставниці, створює ту магію, яку вже помітили не тільки в Мукачеві, а й у всій країні.
Цей гурт сформований по принципу «жіноча інтуїція». За місяць до відбору до Євробачення я побачила, що саме ці четверо людей, ну, класно, вони мають гарний репертуар, можуть об'єднатися і деякі твори виконати разом. Ну, ми їх так створили. Далі вони розбіглися, кожен по літніх канікулах, кожен по своїх справах. І тут почалися е, самі от кастинги, відбір до е, дитячого Євробачення. І ми почали подавати заявки. Звісно, кожен з них подався як соліст. В гурті «Мрійники» є ще у нас дует сформований. «Мрійники» – це абсолютно різні діти. Оце їхня фішка. Вони не схожі один на одного.
За словами пані Магдалини, гурт «Мрійники» був сформований буквально за місяць до відбору. На підготовку композиції мали лише два дні. Ризик був величезний, але він цілком виправдався.
Такі замріяні, знаєте, кожен в своєму файлі. Буквально за два дні ми зазняли візитівку, два кавери і відправили їхню анкету. І тут такий сюрприз. Вони вже ніби як переросли дитяче Євробачення. Це видно, що це вже такі більш свідомі діти. З ними є про що порозмовляти, пофілософствувати. Тому вони вже не такий мають дитячий вайб, як інші. Тому їх всі чекають на дорослому Євробаченні.
Нині гурт активно виступає на музичних конкурсах та платформах і мріє, щоб про них дізналися не лише в рідному Мукачеві, а й далеко за його межами.